Я працюю вже 2 роки. В тому році був чудовий результат. Пшениця дала другий клас, врожайність 75 центнерів. В цьому році теж попрацювали вже. Результати видно, далі працюємо. Думаю, що все буде не гірше, як в тому році. Просимо Бога дощу, дощ є, значить, буде все добре.
Чи плануєте вносити Агрінос Б на соняшник в цьому році?
Планую, тільки що обходили соняшник, дивилися, буду вносити. Після гербіциду через 3 дні буду вносити Агрінос. Агрінос Б Плазма Агро поставляє. Я з ними вже працюю більше 5 років. Препарати, що фунгіциди, що гербіциди, всі працюють на 100%. Претензій немає. Далі буду працювати.